Чи продовжувати зимові канікули для школярів? В Івано-Франківську тривають обговорення щодо формату навчання після зимових свят. На рішення впливають одразу декілька факторів – епідемічна ситуація та погодні умови. Для того, щоб почути думку громади, голова Руслан Марцінків запустив опитування у соціальних мережах, де запропонував мешканцям обрати один із трьох варіантів – дистанційне навчання, продовження канікул або повернення за парти у звичному режимі.
В кінці тижня будемо ухвалювати рішення, чи, чи продовжуємо канікули, чи ні. Тобто буде залежати від е, ну, температура, відключення світла, чи будуть завдані ще удари по інфраструктурі. Тобто, щоб освіта була готова, ну, до швидких рішень. Тобто в разі цих. Бо ми бачимо, що наступний тиждень температура буде така добре мінусова. Плюс, я думаю, що ворог теж не спить, добавить нам проблем. Тому, тому ми десь наступний тиждень ще під питанням.
За даними аналізу захворюваності, впродовж першого тижня дві тисячі двадцять шостого року на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять захворіли понад чотири з половиною тисячі прикарпатців, серед яких майже половина – це діти. Хоча загальний рівень захворюваності знизився на понад двадцять два відсотки, медики застерігають – розслаблятися зарано, адже ризик поширення вірусів серед вразливих груп населення залишається високим.
По Івано-Франківській міській територіальній громаді за на останній епідсезон, за даний епідсезон захворіло біля двадцяти п'яти тисяч осіб. За останній тиждень зафіксована захворюваність тисячу сорок дев'ять осіб. Проте за останній тиждень, я так розумію, що в зв'язку із тим, що перервана була ця цепочка передачі вірусу, дітки пішли на канікули, були свята, дітки не відвідували заклади, тому захворюваність зменшилася, дитяча захворюваність на сорок три відсотки, а захворюваність вся зменшилась на ГРВІ на тридцять відсотків.
До медичних застережень додаються і прогнози синоптиків. Наступного тижня на Прикарпатті температура може впасти до мінус двадцяти градусів. Це створює додаткові ризики як для здоров'я дітей, так і для опалення навчальних закладів. Остаточний вердикт щодо того, чи сядуть школярі за парти у понеділок, ухвалять спільно освітяни, медики та представники влади наприкінці тижня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».